Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім. Ви будете замислюватися та в мене запитувати: цікаво, чим відрізняється Poco X7 від Poco X7 Pro. Ну, дивіться, камери в них абсолютно однакові. В Poco X7 та в Poco X7 Pro в камері різниці немає. Далі. А акумулятор відрізняється: в Poco X7 5110, а в Poco X7 Pro 6000. Але акумулятор не має значення. Головне, щоб був гарний процесор, багато пам'яті та гарна модель. Но Poco X7, по моєму мнению, це дуже гарний телефон, зручний, комфортний і дуже прикольний. Дивіться, і знаєте ще, чим відрізняється Poco X7 від Poco, чим відрізняється Poco X7 Pro від Poco X7? По-моєму, дивіться. По-моєму, на Poco X7 буде підтримуватися eSIM, а на Poco X7 Pro не буде підтримуватися eSIM. Але я ще цього не знаю, але скоро ми це перевіримо. Огляд мого нового телефону Poco X7 буде, думаю, десь через день або два. Ну, подивимося, але я думаю, що скоро вже. От. Друзі, дивіться, я ще хотів вам, знаєте, розповісти, чим відрізняються процесори. Ну, процесори відрізняються тим, що процесор в Poco X7 набирає десь 700 тисяч, а процесор в Poco X7 Pro набирає майже 1 500 000. От, скільки ядер, і, ну, дивіться, ядро не відрізняється, тобто в Poco X7 8 ядер та в Poco X7 Pro теж 8 ядер. Лише відрізняється там процесори, ще знаєте, чим відрізняється, що дивіться, коли ви там налаштували Poco X7, то у вас буде ще поки Android 14 та HyperOS перша версія, але, як говориться, це ненадовго. Я думаю, вже через там, може, і відразу, як ви тільки телефон налаштуєте, вам прилетить оновлення HyperOS, Xiaomi HyperOS 2 і з часом HyperOS 3. От, ще хотів, кстати, сказати, що знаєте, чому на мій телефон оновлення? На мій телефон, можливо, вже не Не прилетить оновлення Xiaomi HyperOS 3. Воно ще мало всередині 2025 року прилетіти на мій телефон, але воно на мій телефон не прилітає, ну, значить, мій телефон вже не підтримує сучасніші системи операційні, ніж HyperOS 2.0. Хоча не знаю, але на Poco X7 мій новий телефон точно прилетить Xiaomi HyperOS 3. Ну, я думаю, що найближчим часом спочатку там буде прилетить на телефон оновлення Xiaomi HyperOS 2 і потім прилетить HyperOS 3, але HyperOS 3 буде пізніше.
Завершення дії сповіщення. Увага! Відбій повітряної тривоги.
От, і давайте підводити підсумки. Дивіться, різниця між телефонами Poco X7 та Poco X7 Pro. Ну, дивіться, різниця між процесором, між камерою немає різниці ніякої. Версія пам'яті. Дивіться, пам'ять в Poco X7 є 8 8 256 та 12 512, і в Poco X7 Pro теж 8256 або 12512. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Чекайте в найближчий час огляд мого нового телефону.